Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mitsubishi Outlander дві тисячі двадцять першого року, два і чотири у нас плагін гібрид на автоматі, на повному приводі, комплектація S L, до речі, дуже класна комплектація, і з пробігом автомобіль шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Авто з Америки, другий власник в Україні, по кузові в чудовому стані автомобіль, взагалі без ніяких зауважень, класнючі титани стоять, взагалі без бордюрок, і теж непогана стоїть резина Bridgestone. Є у нас безключовий доступ, в дзеркалах, в дзеркалах є сліпі зони, є в нас електрорегулювання передніх двох сідушок, шкіряні сідушки, до речі, водійська в чудовому стані, як ново виглядає. Є в нас підігрів сидінь, є мультикермо, є круїз, є вибір режиму їзди, автохол, електроручник, ось така мультимедіа сенсорна, тобто CarPlay, мультимедіа, все там присутнє. Е, салончик в чудовому стані, теж присутня у нас, е, стеля чорна. Ну, класна комплектація, класний стан салону і кузову. По технічному стані повністю обслужений, додаткових вкладень не потребує, всі масла, рідини, все замінено. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте і купуйте собі таке авто.